Я принесла з дому лід. Е, у такому контейнері, до речі, ці контейнери також є у нас. Принесла лід, ідемо брати рандомну термосумочку, запихаємо лід у ту термосумку, засікаємо час, через скільки цей лід повністю розтопиться. Тобто, скільки часу вона може тримати заморожений лід. Показуємо, малишка, скільки в нас. Бачите, що у нас на вулиці? А тепер погнали дивитися на сумку. Пішли, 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 пішли. Так, пані Марія, пані Марія, ану, пані Марія, дайте нам сумочку, дайте нам сумочку, в яку поміститься цей контейнер. А ви знаєте, що якщо би ми ще поставили акумулятори холоду в цю сумочку, воно би ще довше зберігалося. Але ось так поставили, закрили, зафіксували час, який у нас чотирнадцять двадцять один. Ми йдемо на прямий ефір і будемо дивитися, через скільки лід повністю розтопиться, через скільки часу. Удачі! Зараз шістнадцять тридцять. В цій сумці немає нічого, немає ніяких акумуляторів холоду, тобто додаткового холоду. Там тільки мій контейнер з льодом. Подивіться. Це ви за дві години приїхали, сіли робити аперольчик. І ще через дві години, як ви його п'єте, ви ще можете мати лід. І це ще не до кінця. Дивіться, які льодинки. Льодинки ще повністю ціленькі. І це в термосумці немає нічого додаткового. Тобто, якби цей лід стояв зараз в самому в приміщенні, він би розтанув сто процентів. А зараз я ще можу його закрити, і він ще добру годину, ще маленькі льодики будуть збережені. Тому що залишаємо посилання вам на сайті, де ви можете придбати ось такі сумочки. М.